Доброго дня. Сьогодні хотіла би поговорити про візит міністра закордонних справ України Дмитра Кулеби до Китаю. Треба відзначити, що це перший візит міністра закордонних справ України до Китайської Народної Республіки за, якщо я не помиляюся, 12 років, з 2012 року. Треба сказати, що візит важливий сам по собі, тому що він відбувається на запрошення китайського колеги, міністра закордонних справ КНР, голови канцелярії ЦК КПК з закордонних справ, з міжнародних справ Ван І. Візит важливий сам по собі, враховуючи, що останніми роками комунікація між Україною та Китаєм стагнувала певною мірою, і це, звичайно, можна пояснити абсолютно природніми факторами, природніми чинниками, тому що Україна звертала увагу на найважливіший пріоритет своєї зовнішньої політики – це Європейський Союз, Північна Америка, тому певною мірою азійський напрямок трохи займав протягом певного періоду часу другорядну роль у зовнішній політиці України, але тим не менш, враховуючи той вплив, який на сьогодні має Китай на Російську Федерацію, в контексті, в тому числі російсько-української війни, стабільна, рівна комунікація з Китаєм є важливою для України, тому що дуже важливо тримати російсько-китайські відносини у фокусі уваги, відслідковувати еволюцію російсько-китайських відносин і доводити до китайського керівництва позицію України щодо тих чи інших питань. Зрозуміло, що міністр Кулеба буде доводити до свого китайського колеги точку зору українського керівництва, українського уряду щодо єдино можливого варіанту розв'язання російсько-української війни, тобто це однозначна перемога України у війні і деокупація всіх територій, які Росія окупувала за ці трохи більше ніж 10 років. І, звичайно, що йтиметься під час дискусії щодо імплементації формули миру президента Зеленського. Ще трохи раніше цього року, коли міністр Кулеба був в Індії, він заявив про те, що формула миру – це є свого роду меню, тобто перелік пунктів, де кожна країна може обирати для себе той чи інший пункт, до реалізації якого країна готова долучитися. І враховуючи, що формула миру є універсальним рецептом закінчення війни і включає в себе не тільки тактично важливі для України моменти, такі як, наприклад, обмін військовополоненими або повернення всіх дітей, які були насильно незаконно вивезені на територію Росії, там є і моменти, пункти, які стосуються глобальної безпеки і можуть бути цікавими і для Китаю в тому числі. Це, зокрема, перший пункт формули миру – радіаційна та ядерна безпека. Це принципово важливе питання для Китаю, плюс продовольча безпека, екологічна і так далі.
І, відверто кажучи, не треба очікувати якихось радикальних зрушень після цього візиту і зустрічі міністра з Ван І, тому що Китай опинився на розтяжці з початком повномасштабного вторгнення. Вони не поспішали, дуже довго формулювали свою позицію щодо російсько-української війни, і в них зайняло це рік для того, аби презентувати свій так званий в лапках мирний план, але китайською мовою він називається як політична позиція щодо української кризи в лапках. І тобто вони не поспішають у своїх діях, вони намагаються бути обережними у своїх висловлюваннях щодо таких політично чутливих моментів, як російсько-українська війна. З іншого боку, Китай повинен бути зацікавлений в тому, аби долучитися до розв'язання російсько-української війни і імплементації окремих пунктів формули миру, тому що для Китаю це питання репутаційні та іміджеві. Враховуючи конфронтацію між Китаєм та Сполученими Штатами Америки, авторитет Китаю серед, в тому числі країн так званого глобального півдня, став набагато більш токсичним. Це і впливає на економіку Китаю, в тому числі не тільки, тобто, в політико-дипломатичному вимірі, але й деякі компанії, побоюючись того, що конфронтація між США та Китаєм набиратиме обертів, може розпочатися новий черговий раунд торговельної війни між країнами, деякі компанії виводять свої виробництва в сусідні країни регіональні, такі як В'єтнам та Таїланд. Тобто Китай суттєво втрачає свій авторитет і імідж серед, в першу чергу, країн глобального півдня. Тому для Китаю було б важливо долучитися до розв'язання російсько-української війни як країни, яка претендує на статус відповідального глобального гравця. Для них це питання іміджеве, особливо зараз, коли вони активно долучаються, намагаються долучитися до конфлікту на Близькому Сході. Буквально на днях відбулися переговори в Китаї між 14 палестинськими групуваннями, політичними в тому числі, які було досягнуто, підписано так звану Пекінську декларацію, досягнуто домовленості про створення національного тимчасового уряду для примирення після того, як в секторі Газа будуть завершені бойові дії. І цю декларацію підписали і представники ФАТХ, і представники Хамас. Тобто для Китаю це значна дипломатична перемога, і для Китаю насправді не важливо, чи буде це фактично реалізовано після того. Для Китаю важливо зафіксувати красиву картинку, так само, як це було і минулого року, коли Китаю вдалося посприяти нормалізації відносин між Саудівською Аравією та Іраном. Тут треба сказати, що Китай просто опинився в потрібний час, в потрібному місці, тому що той кейс був простішим, тому що там сторони були готові для нормалізації відносин. Російсько-українська війна складніша для Китаю. Вони не мають ніякого рецепту, що можна запропонувати для врегулювання цієї війни, окрім як посадити сторони за стіл переговорів.
І саме на цьому вони і наполягають на сьогоднішній день і активно залучають своїх партнерів. От, наприклад, Угорщина в цьому контексті дуже показовим є прикладом. Тому я думаю, що під час зустрічі з паном міністром Кулебою Ван І буде наполягати на тому, на необхідності все ж таки організувати переговори з російською стороною, і тут йтиметься, буде застосована стандартна китайська риторика про готовність Пекіну відіграти так звану конструктивну роль в лапках. Хоча по великому рахунку китайці дуже обережні у своїх кроках щодо російсько-української війни, і я не очікую насправді, що вони по-справжньому готові відіграти цю роль відповідального глобального гравця. Там, де це простіше зробити, вони це роблять, як, наприклад, на Близькому Сході. Там, де це потребує більш обережної стратегії, китайці не поспішають насправді у своїх діях. Єдине, що треба відзначити, що тобто розглядати Китай в якості потенційного медіатора я би не стала, відверто кажучи, я скептично ставлюся до такої ініціативи і пропозиції Китаю, які, скоріш за все, будуть озвучені щодо того, аби Китай був в якості майданчика для потенційних двосторонніх переговорів, я теж ставлюся скептично. Скоріш за все, Ван І буде наполягати на необхідності запросити російську сторону на другий глобальний саміт миру. Ну, але, звичайно, що це залишається останнє слово виключно за українським керівництвом. Відзначити треба такий момент, що, як правило, зустрічі на рівні міністрів закордонних справ свідчать про те, що вже відбувається на останніх фінальних етапах підготовка до зустрічі лідерів держав на двосторонньому рівні. Враховуючи, що минулого місяця перший заступник міністра закордонних справ України пан Андрій Сибіга був у Пекіні, зустрічався там зі своїми китайськими візаві, в тому числі мав бесіду з Лі Хуеєм, спецпредставником китайського уряду зі справ Євразії, який двічі був з турне в Україні минулого року і цього року також. Зараз міністр Кулеба знаходиться з візитом в Пекіні, тобто є вірогідність того, що Україна та Китай проводять комунікацію щодо організації двосторонньої зустрічі між президентом Зеленським та Сі Цзіньпіном. Тобто це, звичайно, що не можна говорити стовідсотково, що ця зустріч відбудеться найближчим часом, але принаймні вірогідність така зберігається. І це теж досить показово, я б сказала, досить важливо, говорить про те, що Китаю зростає бажання долучитися до цього конфлікту, хоча, як я вже до розв'язання цього конфлікту, хоча, як я вже і казала, вони будуть дуже обережними у своїх кроках, вони не будуть робити різких заяв або різких дій, на кшталт, як це свого часу зробив президент Бразилії Луїс Інасіо Лула да Сілва, який запропонував визнати Крим російською територією в обмін на припинення бойових дій. Китайці, як правило, не вдаються до такого роду однозначних різких заяв, хоча, звісно, китайська пропаганда продовжує, і китайська цензура продовжує надавати суттєву інформаційну підтримку Російській Федерації, проштовхують вони саме російські наративи в своєму медійному полі, і в тому числі Зростає критика Північно-Атлантичного альянсу. Ми можемо чути критику на адресу НАТО, нібито це НАТО спровокувало цю війну і так далі. Але це поки що знаходиться на рівні пропаганди, на рівні інформаційної політики, тому що все ж таки це якби одна з ключових задач, яку повинен реалізувати Пекін, антиамериканська спрямованість своєї інформаційної політики. Тому вони тут застосовують Російську Федерацію в якості тригера і в якості інструменту торгу по великому рахунку. Тому висновок можна зробити такий, що за результатами саме зустрічі міністра Кулеби та Ван І навряд чи ми зможемо очікувати найближчим часом якихось зрушень суттєвих, радикальних або помітних. Однак не виключається, що Китай зможе долучитися до окремих пунктів формули миру, до реалізації окремих пунктів формули миру, зокрема до забезпечення ядерної та радіаційної безпеки. Для Китаю це теж іміджеве питання, і тут можна зробити висновок, що в рамках саме цього питання певний вплив Пекін на Москву має, тому що коли Сі Цзіньпін був у своєму турне в Європі нещодавно, і зустрічався він в Парижі з Еммануелем Макроном, з президентом Франції, і з Урсулою фон дер Ляєн так само, пані фон дер Ляєн відзначила внесок Китаю у стримуванні російської ядерної загрози. Тобто тут, де є принципові якісь важливі для Китаю моменти, тут, вочевидь, Китай може повпливати на Російську Федерацію. Хоча треба відзначити, що спектр і перелік інструментів, якими наразі володіє Китай в контексті тиску або впливу на Росію, досить обмежений. На сьогоднішній день це стосується переважно торговельно-економічної сфери. І тут, знову ж таки, Китай діє за власною стратегією, яка цілком відповідає китайському менталітету, тобто намагається реалізовувати в першу чергу власні національні інтереси, шукати якомога більше вигід, в першу чергу для Китаю безпосередньо. І намагається вибити Китай найбільші вигоди і найбільш привабливі угоди, які би реалізовували китайські інтереси в Росії. От яскравим прикладом в цьому контексті може слугувати газопровід «Сила Сибіру-2», який повинен йти з Росії до Китаю через територію Монголії, але вони ніяк не можуть його запустити, тому що китайці продовжують тиснути на Росію для того, аби росіяни прийняли китайські умови цієї угоди. Росіяни поки що відмовляються, тому що, звичайно, що ці вимоги з боку китайської сторони є максимально непривабливими для Росії. Але пізніше отакий тиск і вплив і ту залежність, яка на сьогодні є в Росії стосовно Китаю, стосовно китайської економіки, пізніше Китай зможе це конвертувати в політичний вплив в тому числі. Для Китаю важливо підтримувати живучість російського режиму, а головне прокитайську спрямованість російського режиму, підтримувати антиамериканські настрої. Як-ніяк Китай продовжує конфронтацію зі Сполученими Штатами Америки на глобальному рівні, і Росія тут є важливим вагомим інструментом та активом. Але для нас, для України, дуже важливо спостерігати за еволюцією російсько-китайських відносин.
Продовжувати все ж таки доводити точку зору України стосовно двосторонньої співпраці. Наприклад, з 1 липня Китай ввів обмеження, експортні обмеження на експорт продукції подвійного призначення до Російської Федерації. Тепер для того, аби експортувати цю продукцію, необхідно отримати ліцензію Міністерства комерції КНР. Тобто тепер буде складніше постачати, отримувати для Росії, отримувати цю продукцію. Як-ніяк, це невеличкий маленький крок, але все ж таки важливий для України. Плюс від Китаю ми отримуємо певні запчастини для дронів, для певних, тож теж певну важливу продукцію в військовому контексті, які допомагає нам реалізовувати наші військові задачі, які ми зараз повинні пріоритизувати, попри всі розбіжності політичні, які ми маємо з Китаєм в контексті політичних, я маю на увазі. Тому для нас важливо спостерігати, тримати у фокусі уваги розвиток російсько-китайських відносин і підтримувати стабільну комунікацію з Китаєм. Не йдеться про зміну пріоритизації нашої зовнішньої політики, не йдеться про зміну ставлення до Китайської Народної Республіки, але враховуючи все ж таки і вплив Китаю на Росію, і потужність Китаю на світовій арені, як ніяк, це досить впливовий гравець, і ми повинні це визнавати. Саме от співпраця, стабільна комунікація, мирне співіснування – це те, що є дуже важливим для зовнішньої політики України, яка повинна стабільно розвиватися і приносити користь, в тому числі і для реалізації військових задач, які стоять перед українським керівництвом для того, аби виграти цю війну. І в будь-якому випадку ми зможемо однозначно досягнути наших цілей.